Давно просто шукала команду реабілітологів, яка буде допомагати, тому що фізичне і психічне здоров'я – це дуже пов'язані речі.
На початку, коли ми тільки починали, це було дуже непросто. Ми прям таки шукали, хто нам допоможе, шукали військових, через яких ми зможемо отримати цей доступ, бо ми розуміли, що ми маємо робити, як це має відбуватись, але дуже важко було потрапити. Ці всі методи, методики, інструменти, які ми використовуємо, це от все, що ми проходили.
Я перший раз, ну, я думаю, що не останній. У мене є проблеми з поясничним відділом хребта, тому інколи буває спина болить, тому як так буде допомога, то я думаю, що буде краще. Навантаження сильне, тому що броня. На живот?
Да. Это інструмент для мобілізації м'яких тканин. Він дозволяє поліпшити рух між шкірою, фасцією, м'язами, Покращити кровообіг, прискорює процеси відновлення, це запускає роботу наших фібробластів. Ну і головне те, що він там з першого разу, ну, дає досить таку відчутну допомогу. Буває таке, що коли ми приїжджаємо наступного разу, то до нас там один і той самий військовослужбовець звертається вже там з іншою якоюсь проблемою, і та проблема, з якою звертався минулого разу, вже не турбує. Є велика проблема в тому, що причина, через яку стається ті у них проблеми, з якими вони до нас звертаються, вона нікуди не дівається. І дуже часто буває, що вони стають з нашого кушетки і вдягають там бронежилет, каску і тут далі виконувати свою роботу. Тому таку роботу постійно виконувати і нам постійно, бо навантаження нікуди не дівається. На сквозняки стараться не попадать сегодня. Ну, пока горячий, хотя бы несколько часов.
Добре.
Не сильно дул.
Відчуття дуже такі полегшення. Полегшення стану і легкість, як заново родився. Да, звісно, як буде можливість, буду звертатися, ну, і записуватись, коли будуть приїздити до нас.
Ми вчимо багато студентів, ну, допомагаємо їм набувати досвід, бо вони зараз багато вчаться онлайн, і спочатку через ковід, потім через війну. І з нами вони, <laughs> не дивлячись на те, що вони там деякі вже на 4-5 курсі, але вперше побачили <laughs> живих людей.
Я навчаюся на спеціальності фізична терапія реабілітація. Попала до людей в центр реабілітаційний. Займаємося реабілітацією, цивільних, а з військовими працюємо окремо громадською організацією.
Хтось може приїхати до нас, і ми надаємо військовим лікування безкоштовно, тобто це все за наш рахунок, надаємо абсолютно там всі послуги, які необхідно для їхнього відновлення, і ЛФК, і фізіопроцедури, і медикаментозне лікування, і абсолютно все. І розуміємо, що не всі можуть до нас доїхати, і тому вирішили зайнятися тим, що збираємо всю свою апаратуру, вкидаємо в машину і, власне, приїздимо на місця, як це відбувається зараз, працюємо з хлопцями тут на місці. Немає, перше, практики. По-друге, в мене через те, що мій батько військовий, служить давно, я сама <laughs> розумію, як це, коли хлопці довго в броніках, в окопах, в холоді, під постійними навантаженнями, снаряди, плюс психологічний сильний тиск, і їм важко. Ну, страху немає. Тут просто є, типу, задача, що треба допомогти хлопцям. Це основна задача, а все інше не сильно думається про це насправді.
Ми познайомилися з такою чудовою громадською організацією, як Healthy Body. І хлопці приїжджають к нам на постійній основі, тобто це не разова така акція. До нас підтягується не тільки мій підрозділ, підтягуються і інші, тобто вся бригада, ну, на всю бригаду, може, їх і не вистачає, але, ну, як можемо більше людей намагаються охопити ТО людині, якій машині треба робити постійно. Да, ми дуже задоволені, якщо б не були задоволені, ми б їх не запрошували знову і знову. Бросаете нас!